Вони руйнують, ми будуємо. Вони знищують, ми відновлюємо. Саме тому ми воїни світла, і тому перемога буде за нами.
Ласкаво просимо до амбулаторії незламності на Київщині, першої з великого проєкту відновлення медицини на селі. Ми не просто відбудовуємо, ми створюємо навіть краще, ніж те, що було.
Анатолій Наконечний працює сімейним лікарем у Гурівщинській амбулаторії. Коли розпочалася повномасштабна війна, він проходив інтернатуру в Краматорську. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року евакуювався з родиною на Івано-Франківщину. Каже, виїхали за кілька днів до того, як на залізничний вокзал Краматорська прилетіла російська ракета. Згодом побачив оголошення в інтернеті про вакансію лікаря в Дмитрівській громаді, де надавали житло, тож з рішенням не зволікали. Відтепер тут його новий дім і нова робота.
Красиві стіни, обладнання, кардіограф в кожному кабінеті – це чудово, наприклад. Людей почало більше приходити, дуже тепло порівняно з тим приміщенням, дитяче відділення окремо.
Амбулаторію незламності побудували за кошти благодійників та відкрили в січні дві тисячі двадцять третього року. Медичний заклад є дуже важливим у цій місцевості, оскільки обслуговує п'ять тисяч мешканців з трьох навколишніх сіл. Стару будівлю російські загарбники знищили.
Амбулаторія знаходиться поблизу Житомирської траси, по якій проходили колони окупантів. Ця споруда їм не сподобалася, напевно, оскільки тут надавалася медична допомога населенню, яке тут проживає. І було проведений обстріл, мінометний і танковий обстріл даної споруди.
Приміщення повністю вигоріло, а разом з ним все обладнання та документація. Крім цього, росіяни пошкодили медичний автомобіль. Лише після деокупації медики побачили, що залишилося від їхнього закладу.
Коли ми прийшли, побачили, то серце стискається від того, що було, тому що амбулаторія була непогана. Тут був зроблений ремонт, були теж гарні умови. І ми пробули тут десь півтора року, не більше. Ну і сталося таке.
В перші дні повномасштабного російського вторгнення лікарі Дмитрівської громади продовжували виконувати свої обов'язки. Спочатку надавали допомогу пацієнтам в амбулаторії, поки її не зруйнували, а пізніше консультували по телефону, розповідає медсестра Світлана Карпач. Вона з жахом згадує ті дні.
Було дуже тяжко, тому що над головою вертольоти літали, майже, майже колесами доставали до даху. Дрони літали над нами. І по трасі танки вже розбили в сусідів стовп, і світла не стало в нас.
Капітальне будівництво нового лікувального закладу розпочалося у серпні дві тисячі двадцять другого року. Це стало можливим завдяки ефективному партнерству Київської військової адміністрації, Міністерства охорони здоров'я України та футбольного клубу «Динамо». Мешканці громади бачили наживо, як зводяться стіни та споруджується дах медустанови. Тепер це вже історія, про яку нагадують світлини на стенді біля амбулаторії.
Ви знаєте, ми ж працювали в цьому старому приміщенні, це все відбувалося на наших очах. Тут згарище це було, даху не було. Ми все-таки думали, що якось будуть відновлювати. А коли ми побачили, приїхала техніка і почали все забирати, вивозити, ну то взагалі. Потім залили прекрасний фундамент, возвели стіни.
Гурівщинська амбулаторія стала першим повністю спроєктованим та відбудованим медичним закладом Київщини. А ще сучасна будівля адаптована для потреб людей з інвалідністю та вадами зору. Тут працюють педіатр, стоматолог, сімейні лікарі. Зручна рецепція для очікування, Wi-Fi, кабінет для щеплень.
Це у нас кабінет денного стаціонару. Тут у нас люди лежать. Прийшов, отримав ін'єкцію і пішов. Капельницю в основному тут получають.
Лілія відвідує амбулаторію, адже має підвищений тиск. Каже, хронічні стреси та окупація зробили свою справу. Вона переселенка з Донецька. Переїхала на Київщину разом із чоловіком чотири роки тому.
Дуже задоволена і бажаю всім здоров'я. Всі, хто сюди приходять, нехай будуть здорові, нехай будуть здорові всі люди в Україні. Я вірю в перемогу, я вірю в те, що наша країна саме найкраща. Слава нашим воїнам! Я кожен день молюсь за них.
Амбулаторія побудована за міжнародними стандартами. Опалення приміщення забезпечує твердопаливний котел як альтернативне джерело тепла, а подачу електроенергії для безперебійного живлення – два генератори.
Дана амбулаторія є взірцем для багатьох інших громад, в тому числі, як має виглядати медицина на сільській місцевості. Це мають бути достойні умови, це має бути достойне оснащення самої амбулаторії для того, щоб і люди могли якісно отримати медичну допомогу, і самим медичним працівникам було комфортно працювати в цих умовах.